Миколаєве, зустрічай, ця мить настала, цей день настав, 23 серпня, в День державного прапора. І не в тому річ тут у студії в Миколаєві на Дністрі.
Тільки не в тому річ.
<laughs> Це перше, що спадає на думку, і з моєї юності ця пісня прекрасна, і ця прекрасна, талановита жінка, народна артистка України, громадська та культурна діячка Оксана Білозір сьогодні в Миколаєві і в студії Миколаїв на Дністрі.
Перше, що... Вітаю всіх, мені дуже приємно познайомитися з Ольгою. Ми вже з нею бачилися на молитовному сніданку. І сьогодні так співпало, що на таке велике свято, на День нашого прапора, ми маємо можливість з ініціативи вашого мера, ми маємо можливість дати великий гарний концерт український на 100%. Це нам важливо сьогодні, тому що війна, вона втомлює, вона заводить депресивні стани. А у нас на концертах ми і танцюємо, і співаємо, і Бога прославляємо, і молимося разом, і вшановуємо нашу армію, вшановуємо наших військових. Сьогодні, до речі, буде багато військових, я знаю, це мені так приємно, бо завжди така гарна традиція у нас, усіх митців, щоб обов'язково на концерті були присутні наші бійці, наші воїни, щоб вони відчували єдність, як я кажу, здорового тилу і потужної незламної армії.
Так, і ця ейфорія, це піднесення, воно передається, адже нам в редакцію писали, чи є квитки, де можна дістати квитки, адже це Оксана Білозір в Миколаєві, це унікальна подія, яку вже сьогодні о 18:00 пісня звучатиме на всі простори. Трішки про «М'ятне літо». Чому саме «М'ятне літо» і що готуєте під час концерту?
М'ятне літо для того, щоб трошки веселішим було наше літо, бо все-таки це вже третє літо військове, воєнне, депресивне. І мені хотілося б, щоб ми не забували про свої людські радощі, цінували маленькі хвилинки щастя, навколо себе робили радість, іншим людям приносили свою любов, свою шану, свою повагу. А що для цього потрібно, щоб гарна пісня підняла настрій? Тому так з'явилося «М'ятне літо», але коли та пісня з'явилася, я собі дуже хотіла відзняти якийсь кліп, щоб це можна було не тільки слухати, а щоб це можна було дивитися, бо тоді ти запалюєшся якимись такими образами і переповнюєшся емоціями, які видає кліп. Все-таки візуальна картинка, вона дуже важлива. І тому я вирішила відзняти «М'ятне літо».
Олена Вінявська, така дуже талановита наша українська режисер, знімає дуже багато сьогодні кліпів. Ви бачите, скільки молодих талановитих артистів з'явилося. І мені так приємно, і вони всі україномовні, і це така гарна музика, ну просто фірмова, фірмова музика українська, і різні теми, і все. Так що моє м'ятне літо м'яко вплітається в смак мохіто.
<laughs> Так, це дуже свіжо звучить. А також хочу запитати про проекти, адже ви ж часто тут бачимо на наших теренах, зокрема, 18-19 липня ми бачилися на молитовному сніданку в Палаці Лянцкоронського. Що ще готуєте? Адже точно щось готуєте.
Ну, ще є зараз якраз до Дня Незалежності, в рамках підготовки і проведення Дня Незалежності дуже багато різних благодійних заходів, де люди збираються для того на стадіонах, на великих площадках, під відкритим небом, для того, щоб збирати кошти. Бо коли ми збираємося і нас багато, то легше зібрати якусь велику частину фінансів. Я знаю, вже мені сказали, що завтра у вас також буде великий мисливський фестиваль, і у вас є там мрія. Я знаю, ви поставили собі ціль 2 мільйони гривень, я думаю, що можна і більше. І якщо ще ми приїдемо, теж вам підкинемо трошечки енергії для того, щоб стимульнути цей процес збору коштів, бо це дуже важливо. А до Дня Незалежності нашої держави це просто необхідно відчувати і реалізувати свій моральний обов'язок і моральну відповідальність перед Україною, перед нашою українською незламною армією і перед нашим теперішнім на майбутнє.
Так, саме так. І наостанок, що хочете побажати сьогодні українцям, миколаївчанам і жителям Стрийського району?
Я хочу, щоб ми всі об'єднувалися, щоб ми відчували, що перемога скоро, щоб ми відчували, наскільки ми сильні, наскільки ми потужні, коли ми разом. Коли ми разом, ми творимо дива. Ми дивуємо сьогодні своєю честю і почуттям власної гідності весь світ. І це не просто слова. Не слухайте всі, хто там говорять якісь депресивні речі. Іде процес. Іде процес, і Бог з нами. Тому що я думаю, що кожен із вас зміг за час війни побачити чуда, які творилися і на полі бою, і в нас, в нашому середовищі, і в сім'ї. Нас і небесні сили підтримують, тому що за нами правда, ми на своїй землі, і ми обрані Богом, щоб реалізувати мрію багатьох поколінь українців. Це стати вільною, незалежною українською державою, рівною серед рівних. І це ми з вами зробимо.
Так, і це ми разом вшановуємо пам'ять, віддаємо честь, разом підтримуємо Україну, донатимо, разом підтримуємо українське, адже це все ми, українці. Сьогодні у студії прекрасна чарівна Оксана Білозір, і вже сьогодні о 18:00 у міському палаці культури концерт народної артистки України буде тут, у Миколаєві. А також я хочу нагадати, що в Інстаграм проводився розіграш двох квитків на концерт Оксани Білозір вже сьогодні о 18:00, який відбудеться. І на сторінці Оксани Білозір є результати розіграшу. Ми вітаємо номер 86. Будемо раді бачити на концерті. Підписуйтесь на YouTube канал редакції «Миколаїв на Дністрі».
До зустрічі!